Що, в общем, на повному ентузіазмі я вирішив зробити піскоструйну камеру. Як воно мені вдасться, не знаю. В общем, матеріали ті, що знайшов на просторах свого гаража і подвір'я, які стояли довго і нудно і нікому не були потрібні. Значить, це я накидав таку схему, як то би мало би бути, така піскоструйна камера. Тобто нам треба буде ніжки метр сімдесят дві і тисяча триста десять міліметрів теж дві. Це все буде за широке тисяча двадцять міліметрів на вісімсот. Коротше, що я вже знайшов? Знайшов кутники. Два кутника є метр дев'яносто, три кутника знайшов метр сорок. І знайшов отаку раму від, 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 від. Це була у мене фіртка якась тут ще завіси, вон де є, їх треба буде відрізувати і так далі. Ну, так як це все стояло на вулиці, перше, що нам треба, відчистити це буде все від іржі, для того, щоб зварювати це все докупи і так далі. Так що перший етап, запасаємося болгаркою, дротяною щіткою на болгарку і це все чистимо. Далі будемо збирати цей каркас. Як у мене це вийде з металобрухту зробити, спостерігайте далі. Значить так, один кутник я вже почистив в порівнянні з сусідом, який зараз буде йти чиститись. Я вже собі зробив, де маю його відсікти, він метр дев'яносто має, нам треба метр сімдесят. В общем, так виглядає. Зараз оцей його йде, теж йду чистити його. Болгарка, дротяна щітка на болгарку. І це чиститься. І це і ржі, щоб зварка добре брала, і ще помалювати би було ліпше. Значить, продовжуємо це робити. Так, то вже дві ножки почищено. Ідемо, будемо чистити зараз передню, де на відео видно наш погодний вплив на метал. Це все треба буде відчищити. Ще, ще два кутника коротких на дві ніжки. Ну і ще, можливо, там для якихось поперечин я щось знайду. Треба буде підготувати. Так, в общем, я почистив це все. Зараз от викладаю Щоб це, щоб зварювати, от поставив жигулівський диск, також щоб змасштабувати, передати масштаби робочого стола в піскоструйній камері, який він буде завеликий. Зараз як буду зварювати, от запасся струбцинами. Зараз це все буду складати докупи, виставляти і робити перші прихватки. А там далі покажу ще один такий нюанс. Так як у нас, якщо ми подивимося кутник, да, звідси з якої сторони ліпше буде видно. Він, він прямий кут має тільки по зовнішніх гранях. Тут він йде на радіус. Через то я ось цей його наший, нашу базу дуже довго зачищав, щоб кутник от сів і тримав кут, бо він не хльопався на цьому, щоб ми цей, щоб ми нормально витримали кути і прихватили оцей нюанс, бо цей його каркас тої фіртки зварений з суцільного кутника, просто там, де треба було згинати, вирізали, гнули і робили прихват. Через то викладаємо зараз і робимо перші прихватки. Все буду збирати на задній стінці цієї камери майбутньої. Далі ще покажу. Так, значить, от я вже виклав цю наш робочий стіл по ножках. Граю від низу камери, викладаю розміри, дотримуюся кутів. Зараз буду робити прихватки, зварювальні роботи. Цей кутник я собі почистив, тобто два отому у мене є, що будуть передні ножки, які тут будуть стояти. А з цього кутника я виріжу сюди наверх ребро жорсткості, аби зробити сцепку оцеї нашої, нашої камери. Подивлюся, що там в мене вийде. В общем, далі буду теж все покроково там показувати. Зараз йду, буду робити прихватки робочого стола до ніжок. Так, значить, я вже викладаю передню сторону, щоб приварити. Верх я вже приварив до нашого стола. От є таку приблуду придумав, аби виставити, щоб зберегти кут. Я вже проварив, обварив зі всіх сторін. За шви мене можна хейтити, блін, бо я не є зварщик і на нього не вчився. Чисто на ентузіазмі. Зараз треба призлапати передню морду і вже, напевно, це поставиться на, на ножки. І можна буде все працювати, стоячи доварювати весь каркас нашої піскоструйної камери. Далі теж потихоньку буду показувати.
Тоже ще момент показую. У мене така струбцина, я довго мусив ноги звести, щоб витримати розмір, аби ці ножки були паралельні. Тобто витримуємо розмір, і тоді кути у нас зійдуться і все решта. Ну, типу, у мене є струбцина, у кого нема, може, не знаю, там фалою автомобільною стягнути, якось такого регулювати. Ремнями якимось, шнуром, щоб ми витримали паралельність і наш каркас уже набуває вигляду. Зараз теж приварюю тепер передні ножки до нашого робочого стола. Далі теж буду показувати наступний крок, що роблю. Йду зараз це все приварю. Ну що, каркас уже на ногах, вже стоїть, вже буде легше його робити. В общем, все я зробив правильно від цієї площини по приножку до підлоги кожною позаміряв. Всюди відстань одинакова. Не знаю, або то я такий файний майстер, або то підлога вдало крива. Ну, ну, ножки всі стоять гарно. Зараз нам, виходить, потрібно буде робити каркас, зробити це ребро. Тобто то, що у нас у, <clears throat> у нашому кресленні, тобто треба буде робити оцю частину. Цю частину, але ще навіть перед тим я хочу по задній стінці з кутника оцього, що у мене лишився ковальчик, зробити, виходить, від цієї стойки до цієї зробити поперечне верхнє ребро жорсткості, аби це було все стійке, задня стінка. По ідеї на неї буде найбільша нагрузка. Ну, тобто робота потихоньку йде. Далі теж буду покроково все записувати. Все обварив. Кажу, зварщик з мене такий паркани варити, але ну тримається. Тримається, шви у мене такі собі, блін, як перший курс профтехучилища, але нічого. Все приходить з досвідом, на ентузіазмі все робиться. Так що про зараз буду робити, вимірюю, якось болгаркою буду зарізати і робити ребро на верхню, на, щоб верх зв'язати, аби задню стінку нам вже зробити доволі стійкою. Далі теж буду показувати. Так, все. Верхню поперечину я приварив. Тримається. В общем, Сьогодні такий каркас получився. Що тако показати здалеку, то от типу він стоїть на ногах, там поперечка. То вже пізня година, пів одинадцята вечора, треба йти лягати відпочивати, а завтра продовжимо цей каркас доварювати. Ну, нині результат роботи такий. Десь від обіду я цим граюся, чищу, міряю, ріжу, варю. Так що от сьогодні результат. А завтра продовжимо. Підписуємося, коментуємо. Наступне відео вже буде день номер два. Сьогодні був день номер один, а завтра буде день номер два. Все, на добраніч.